Знаєте, я не хотів записувати даний відеоролик, але розказати вам про дану ситуацію як би очень хочеться. Дуже тяжело розмовляти, коли я без наушників, я себе просто сам не чую. Тому давайте по мілочам просто пробіжимося, розберемося, ну і ви в коментарях зможете написати своє мнення по поводу того, що мене забанило на GTA Ukraine на 31 день. Перше, з що хочете почати. Ми не будемо талкуватися того, що я був медійкой, да, медійка я був на проєкті. Те, що я играю, во-первых, давно ще з карти 1 і 9, блядь, як це було давно. Більше 2 років тому, по-моєму, почав играть. Не суть теж, те, що я донатив в гру, те, що я постійно стрімив, стримив, навіть коли не був медійкой. Просто зайдя на канал. Ви можете побачити, скільки відосів, стрімів, Ну коротше, весь мій канал був построєний на тому, що я знімав GTA Ukraine. Десь іноді виходили проекти, десь іноді виходили інші ігри. Да, починався свій путь. Play, но, ну от як я створив канал, я починав з одиночних ігор, тобто якісь там муструнти, проходилки, но. Вся моя аудиторія построєна на тому, що я всегда грав на Ukraine. Я залучив всю свою аудиторію в Telegram канал, в TikTok, в YouTube, ну, мінус Твич, звісно. Тому тяжело прощатися з вами і не говорити, що типу, ми десь там іноді зустрітимся, або я вернусь на проєкт. Ні, такого не буде. Или, например, ой, простите меня, пожалуйста. Я больше так не буду, я не буду это делать, и не буду там, сям, буду извиняться, постоянно перед администрацией. Бо Ukraine постоянно ставить администрацию проекта выше игроков. Поняли? Вот вы, а вот администрация проекта. Поэтому тяжело играть, когда тебе загоняют, якісь, блядь, рамки. Якщо зайти на сервер, ну на, на сайт GTA Ukraine, ми побачимо, що це РП ігра Це РП ігра де ми повинні должны своїх персонажів. Скажіть, будь ласка, вот впоследствии цього, що ви зараз чуєте, Коли последний раз на любом із шести серверів хтось із вас отыгрывал РП процес Повністю, або хоча б частично. Вас остановили мусора? Ви не відкрили окно, ви не озвучили свої дії. Да, може бути хтось там в поліції, в НПУшки, ЗСУшки, десь хтось щось буває отыграє. Базар. Но, звичайні гравці не отыграють терпешку вже давно. Це було, блядь, обнови 2, 2.1, 2.2. Всім стало просто плевать. Ладно, це ігроки. Ви создали цю гру чисто для ігроків. Понятно, ви рубаєте бабки, ви хочете більше онлайн, ви хочете більше актива і більше кеша. За це я вас не осуждаю, я вам сам донатив, ви мене не заставляли. Но таке отношение до желає бути лучше. Ситуація в том, що я повернувся на GTA Ukraine, Після того, як ходив на різні проектиры, вирішив просто податися на медійку. Даже з моїми 1500 армією аудиторії. Э, мене взяли на тіпа медийку. Типа медійку, пацани. Я думав, що я медійка, мені дали промік, все заебись, все охуєнно. Но не тут то было. Мене поставили в тень медійки. Я не знаю, як це вообще воно звучить. О, і як воно далі происходило. Ви можете подивитися, те, що, блядь, я почав знімати шлях до Форбс, я почав розвиватися, я почав закуплятися, я почав двіжувати, я почав стрімити. Частенько, відоси виходили. Типу, стрімлю я і на Ютубі, і на Тікток, тому підписуйтесь на всі мої платформи. Дальше буде більше. І ми більше на такі гамна проекти проєкти не підемо. Я зроблю все, що в моїх силах після того, як мене розбанять, щоб я просто туди не повернувся. Я, я вам просто це обіцяю. Ой бля. Много, много можно рассказать, много, много можно показать, но сама суть. Я снимаю шлях до Forbes. И что делаю? Купляю гараж 25 мультов. Ну кто разбирается в ценах, тем более на 05 сервере, де я играл 25 мультов, кидаю туда в той гараж, и бать мультов 200-250, щоб его прокачать. Купляю коттедж за 230 миллионов. Почти віддав за нього всю суму, щоб ви розуміли, довго Ну, то у нас були там якісь ступи. Ніхто не бачив. Передивіться мої відоси. Си є на каналі, Я їх скривати не буду, бо це моя робота, це моє время. Це... Продаю свій бізак, за 100, о, який купляв за 180 мільйонів, Продаю за 210. Купляю новий бізачок. Панели возле цього возле казика. Так що, пацани, Желаю вам тільки удачі, щоб гараж, катеч, бізак, все в ваших силах. Ви, ви лучша аудиторія, яка у мене була, поэтому удачки вам в цьому. І що відбувається? Щоб віддати долг, мені приходится через заходити, вилажувати якісь товари, щоб пацани вилажували, я їх купував. Но суть в тому, що в даного товару, який ми брали, в оборот, в нього максимальна сума 20 млн грн. Я це вилажу, ну, типу, я вилажу це в відосі, що, типу, я даю товар. точніше, я даю бабки о, і купляю такий от недорогий товар за 20 мультов. Може бути десь, да, була моя ошибка, що це я показав в відосі. Бо після відосу пройшло двоє чи троє суток, і мені ніхто не кидав бан, мені ніхто не писав, мені ніхто нічого не говорив, розумієте? І почувствуйте просто різницю від мене, я вам. ну... Чесно говорю, як от просто гравець. різницю, разницу, от як медійка, коли я общаюсь з медіа е, менеджером з Quan RP, коли я общаюсь з медіа менеджером GTA, то медіа менеджер блядь, блять, пасасе хуйца жорсткого, Бо вона, блядь, не і відповідає, хоче хоч відповідає, хоче не, може, взагалі вообще забути. І коли я общаюсь з піар менеджером Quant RP, це перший. Ні, це, sorry, це вже другий проект був на ГТА 5, де я пішов медийка. І мене прийняли, мене прийняли з руками, ногами, мене нахуй забрали просто, сказали, ахуєть, все нам все пасує, все круто, ебать. Я получав там реал зарплату, я получав, блядь, вірти. І мене цінили. Мене цінили, як ігрока, мене цінили, як е, медіа. І ніхто не ні разу. блядь, ну не то, що там кривого слова не сказав, или ще щось. Вони просто постійно підтримували. Так, да, я розумію, що в Пашка, в піар Кванта було, типа, дохуя роботи. Но, різниця там, як він відповідав, і скільки медіяк на Кванте, і скільки медіяк, блядь, на Україні, то, извините мене, Пашка мені чуть ли, блядь, не там за часу времени, блядь, відповідав. Так, да, було таке, що він, типу, блядь, сидів в ігрі до 5, до 6, до 7 утра, і до часу дня він не відповідав. це базар вокзал, і ми знали цю проблему, що він працює 24 на 7. І но... от повертаємося до цієї ситуації з цим, що я в відео показав, як я, типу, отдаю долги. Я не закликав, нахуй, нікого блядь, через церкву передавати бабки. Но. В подальшому, коли мені вже написали, що я. Вот... Точнее, як мені написали, я утром просыпаюсь, і батька, пацаны, мне скріншоти в ТГшечку, в лічку, в ДС, і бать, тупо спамнять. Что, типа, вот. Тебе откинули на 14 дней. <клес> У мене даже голос чуть пропадає. Тебе откинули на 14 дней. І я такий типу, чого, блять, за що? Я давай розбираться, я пишу. Га, то есть главному администратору, я не знаю, там девочка яка сидит. Я пишу ЗГА, оцій цей дурий ебаный, и ка, блять, на э, зам... главного администратора, ебать, И не разбирается в данной ситуации. Вона нам просто нахуй откинула, еще 10 типов, что вы понимали, просто отоп. До свидания. Mm. Я пишу пиар менеджеру Я пишу блять керівнику, сука, проекту, блять, керівнику, сука, проекту Коваленко. Нагоре. У мене вихідний. Єбать, тип, щоб ви розуміли на секундочку, тип, коли я пытався перший раз задонатити, ну це не вважає ще пару років тому, коли я создавав клан, типа такая, на бп це не вважається. Ну, коли я випускав вот відео, що я задонатив 15к гривень в GTA Ukraine, не пройшло буквально там трьох хвилин після того, як я зайшов на сайт, хотів задонатити, і монобанк мене не пропустив, бо посчитав, що, блядь, сайт Ukraine GTA, це повна хуйня, йобаний скам, і так і в цьому же роді зрозуміло, що, типа, не треба туди донатити і вкидувати свої бабки, блять. І він мені за три минути, сука, відповідає Привіт. У вас проблеми, типа, з донатом? Я бачу, у вас не виходить, що так. Тупа, тип, за три минути мені, блядь, відповідає, після того, як я питався задонатити. А когда я йому пишу, блять, блять. Про свою проблему, що мене типа, откинули на 14 днів такий, ну, пробач, я типа сьогодні вихідний нічого не можу зробити ти що йобнутий, нахуй, или шо? Во-первых, бать, откидываешь, ебать. Типа медіа. Откидываешь гравця, откидываешь игрока, який, блядь, стрімає, який донати в ігру, і бать Типа, хоча бы якся помочь. ніхто не говорить рішати типа, мої проблеми бо я доначу. ні такого не було Но. Я виписав о, Га ЗГА, я виписав піар-менеджер, я виписав Каваленку. Що ви розуміли? Цілий день мені чуваки почали скидувати цю движуху ще в 7 утра. В 7 утра я вже отримав свої смс, що типу мене забанило на 14 днів. Я виписую всім цим блядь, мудакам. Ну, по-другому никак. Всем этим мудакам я выписываю, блядь, и мне тупо начинают морозить, блядь. Никто нахуй не отвечает. Я понимаю, в каждого своя работа, все занятия, или щейка, стекадюжуха, но никто не отвечает. То есть за целый день. А, заходим в телеграм-канал. Во а сколько я сделал в цей пост? Спасибо, дура. цей пост я сделал 18.26 18.26 Я в телеграм-канале опубликовал «Спасибо, дура». Ну і написав, ви розумієте, що буде далі? Це сука пол 7-го вечора. Пол сьомого. Після чого, і проходить ще трохи времени, там полчаса час. Е, машуля громова, оця неадекватний ЗГ. Откидує мене сука, на 31 день. Вона спочатку мене відкидує, потім Коваленко мені відписує, типа, що случилось. Я говорю, що прикольні нахуй, ви заговорили, як блять, що происходит. Меня відкинуло на 31 день. Давайте я рішати цю проблему. Пиар-менеджер, вот вы ви, ви образовали цього адміністратора. А з яких пор з яких пор блядь, ми ТГ, ТГ канал Ютуб, тікток, то есть соціальні соціальные соціальні соціальные сети блядь, до РП процесу я зробив голосовалку в себе в телеграм каналі а, Як ви вважаєте, нормально до РП гри прив'язувати ТГ, Ютуб і так далі? Подивився цей пост, подивилось 125 людей. Проголосувало так, звісно, що типу, блядь, це нормально прив'язувати. Проголосувало 25 людей, що, типу, це нормально прив'язувати до РП процесу блядь, в соцсети. Въебните, блядь? Выебнуте, блядь? Ну і 34 проголосувало, що це нерозумно. Це іменно мої підписники, блядь, а не піздали за GTA. Я вам говорив, що в будь-якому випадку, якщо буде якась держуха, білі екрани, виліти. блядь, ви чули на стрімах, що я, блядь, ніколи не здержував своє слово, я постійно їх підарасив. Хоча був типа медіа. Коваленко мене стягувала в ДС з ЗГА. Хоча вона мені не відповідала, і потім говорить: типа, добрий день, типа, чи добрий вечір, я якраз був на роботі, у мене був обід, і ми общалися в ДС. Я говорю, типа, я вам виписував ці день, якого чорта ви мені не відвічали. Вона говорить, аби мене заблокували. Я вам скинув скріншот, зараз ви можете побачити, коли я питався їй написати. Тобто я їй написав, вона мені не відвічала. Потім я їй питаю ще раз написати, коли вже побачив, що мене відкинув на 31 день. Я їй пытаюсь писати. А там просто ви заблоковані, ви не можете писати даному користувачу. Охуенно? Охуенно! Мы сидим, с ней разговариваем, что-то, блядь, рі... пытаемся решить. Я говорю, а чо? Нельзя было списаться, типа, понял? Типа, порешать проблему. Или ще шутишь питье, к на уступки, типа, я пизвеннявся, я заплатив би процент из того, что, типа, я пытался, блядь, щоб не потерять бабки, щоб 60 лямов, прикиньте. 60 лямов, на секундочку задумайтесь, 60 лямов кинуть на карточку, если вони у вас на руках. Перекинуть на карточку, це мінус, блядь, 5%, з карточки на карточку перекинути, це ще мінус 5%. І б, блядь, я подав би, як би я віддав долги. Ви самі даєте оцей, блядь. Пункт спочатку, що, типа, блядь, ви можете торгувати, делати, що хочете, но в форумі ви зазначили, що типа не можна через центральний ринок обходити оцю комісійну вашу політику. Так, блядь, сделайте комиссию на 05 сервері меньше. Что на других серверах, блядь. Комиссия 2-3%, на 5 блядь, 6%. Нахуй, вы выбираете президента долбоеба. який, блядь, увеличивая процента. Давайте уже 10 в'їбем, Нахуй, 30% в'їбем, щоб, типа, блядь... Жопа гореть ужасно. Серьезно. После такой ситуации жопа гореть ужасно. Короче, посадил, попустил, блядь, Стой. Цей... ЦГА. Спасибо, дура, блядь. Ну, <coughs> понятное дело, мы ни до чего общего не дошли. Она говорит, типа, вам бы, может быть, и помогла, если вы, типа, не сделали бы цей пост. Я говорю, подождите, блядь, секундочку. Я целый день вам выписывал, вам, ГА, пиар-менеджеру, блядь, Коваленко. Ну, типа, блядь, ну, не последние люди на проекте, как бы. Тем более на сервере. Я узнал о проблеме и решил с вами сразу это, блядь, обсудить. Я бы заплатив комісію, ви бы мене там якся, штрафанули на пару дней и все. Вона говорила, ну а типа, що вы сейчас хочете, щоб я вам типа дала э, розрішення зайти на сервер и типа оплатить э, цей, ну, типа, безак, там катеч, понял, -ну, це все оплатить и заново вас кинуть типа, в банк. Я так типа не сделаю. Я говорю, я і не просив це типа делать, но можна було по-человечески обсудить. Тем более, ну, це не було так, что вы мене кинули в бан, и я типа забыл. Я вам виписував. Блядь, цей день. И о чем может идти речь. Короче, мы попиздили, блядь, знаете, вилами по воді пописали, короче, ни до чего не дійшли. Я хотів її нахуй послать, вона тупа мала дура. Не хочется дальше их оскорблять. Ну, типа, запомните одно просто. Больше игроков. Не донатьте, будь ласка, в цю игру, бо це шляпа ебана. Ви задонатите, откинуть вас, блядь. Уже не перший случай, я уже проверив це на своей шкуре. Що типу вас откинуть і ва, на вас проекту вообще похуй? вони вас рассчитают, як просто ебаный кошелек з деньгами. Понятное дело, куча є онлайна і молодих пацанів, які не можуть задонатити, ну ті, хто задонатить, можуть задонатить, не донатьте, нахуй. Це їбана шляпа. Отбирайте деньги, собі себе лучше компі, бать. купіть собі GTA опять. Підіть на будь-який э, проект, кроме України, це шляпа ібана, це тільки сука, вони висасують бабки. По поводу ще медійки скажу тоже: туди не йдіть, бо вони вас недооцінюють. Я со своими 1500 подписчиками і 200 подписчиков в ТГ можу спокійно піти на будь-який проект, получать реал бабки. І мене не будуть так блядь, відкидувати жорстко педерасом вважати підарасом і взагалі нічтожеством, понимаете? Ви можете піти, блядь, навіть з меншим, блядь, кількістю підписників на будь-який проект. Тому скоро вийде новий проект, на якому я буду медійкой. Ви вже це скоро побачите. З 10 числа у нас буде бета-тест. Ви побачите, де я буду вам розказувати про проект. Я буду його офіційним лицом, буду розказувати, показувати, що у нас відбувається, що буде нового. Но... Сразу хочу сказати, Сразу хочу сказати. ви ахуєте, що там буде. Там такий двіж ебать, намічається. Ну вам просто нельзя це пропустити. Ну, за даний відосик, я думаю, я розказав свою точку. ви більше на стрімах не будете питати, ебать, тебе що забанили? Що з тобою произошло? чи тебе сразу откинули на 14 днів, чи тебе откинули на 31 день? Тому ви тоже можете в коментарях написати свою мысль, свою думку по поводу цього. Чи стоит прив'язувати ТГшку до РП процесса, Коли ви останній раз відігрували РП процес на любом із серверів, блять, у що виписують. Та бать, забей хуй, йди на На Ні. Якщо до вас относитесь на одному із серверів так, то на других серверах така сама хуйня бути. Так, Да, может, там більш лояльні є адміністратори, но костяк самого проекту росте, блять, з корня. І щоб його уничтожить, надо бити корінь, щоб семена більше не расплодили. Не розмножались. <рапану> <рапану> я чуть просто приболів, тому голос мене присідає вже. Що? Подбыли, да? Підсумки пообщались 20 минут під такого жорсткого піздіжа. Я не думав, що я когда-то буду так люто виговарюватися по тому или і тому проекті. це случилось, і больше ви мене не побачите взагалі нахуй на GTA Ukraine. Ні на п'ятерки, ні на МТАшки. Надеюсь, не делается, делается, кстати, к лучшему. Білі экраны, вылеты. С моїм компом. Ну, это шляпа просто. Зачем играть? Я пытался просто туда вернуться, стать на медийку, бо я же говорю, весь мой контент, весь мой канал, нахуй просто на том, что я постоянно играл в GTA Ukraine. Хотя с самого, самого начала, коли я тільки купив себе цей комп и створив Это YouTube канал, на якому зараз дивитесь цей відос Я надеюсь, ви влепите лайкос і напишете свої коментарі. Також не забувайте підписуватися Постараюсь зробити для вас розіграш на 1500 Там Херня залишилась То я міг спокійненько йти собі в это опять грати, наслаждаться їхньою графікою установити якийсь редукс, те, що я зараз вот зроблю Чого я поперся, чого я нахуя повернувся я сюда? Без понятия. Просто хотів, чтобы онлайн вернулся. Пообщался с вами. Чуть-чуть подвижало, чуть-чуть поснимали видосы. Нормально. Получилось. Если кому щось сказав не так, именно с гравців. Администрация идут нахуй. Комусь то из гравцев там нагрубив, грубое, кому-то не отвитивали, или пацаны, выбачаюсь. Пробачьте, не хотів вас образить. Ну, есть такие, конечно, модозвоны жесткие, которые играют. Поэтому. Делайте виводи, дивіться цей відос. Нікого не хочу отговаривать. Ви грайте там, де вам подобається. де у вас немає проблем, де вас не заєбую, Де до вас нормально относятся. І ігрок, моє мнение, ігрок на якому сервері, на будь-якому проєкті должен бути превыше всього. І це бути різниці, чи ігрок донати, чи це медіа якийсь партнер, чи це звичайний ігрок, там. Дитина 10, 15, 20 років, блять, нема різниці. Но ніколи када, ви нікого не має бути. І коли, блядь, ти разговарюю з адмінами, я говорю, нахуй ви влазите в РП, в рп процес, говорю, адмін сам може рішати, коли влазить, а коли ні. Повієте? Тому адміни, блядь, на GTA Ukraine желають бути лучшого. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Ставте лайкоси до гори, ну і пишіть свої коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Ну а ми зустрітимося вже скоро на новому проєкті GTA 5. Па-па!